Всім вам доброго мирного дня. Я вас всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Підемо зараз доглядати. Подивимося наших кроликів. Я вам покажу. У мене сталася невеличка біда. Зараз я вам все покажу. Жулічок, добрий ранок. Жулічок вже їсть. Зараз буду давати всім кроленятам. Тут мої кролики. Я вам покажу, потім будемо давати. Окролилась мене кроличка. Оця. О, окролилася, принесла мені десять кроличків. Я оставила їй вісім, і вона впала на ноги. Не знаю, що таке. Задні ноги вона смиче. Я беру її і, ну, поки кормлю їх. Такі гарні кролики. Зараз теж її положу на їх, подержу, і вона покормить. Їсти даю, вона їсть, і сіно їсть, і там морквочку таке. Кролики такі гарнюні, зараз покажу. Отакі у нас дітки. Отакі гарнюшечки. Не знаю, що з нею случилось, що таке. Ну, зразу родила, було все добре. Зараз я її положу і буду годувати кроликів. Зараз покажу. Отако я годую, держу трошки її. Вона лежить. О, бачите, вона старається й сама. Ой, так, давай, давай, мама поможе. Ноги в її. Не знаю, що случилось. Бачите, вона старається і сама сидіти. Ну, вона й залазить сюди. О, подивіться. Отака мене біда. І вони ж смокчуть. Вона зараз їх погодує. Я їй даю їсти. Не знаю. Хай трошки подгодує, буду, як кажуть, буду мучитися, там буде видно, що робити з нею. Звісно, ми її заб'ємо. Але на даний момент ось такі в мене проблеми. Подивіться, зараз покажу. Покормили ми їх. Ось такі от товстуни, отакі пузяки. О, і вже зариваються. О, всі товстенькі. Тут вона пуху нарвала, тьма. Скільки пуху нарвала, що ужас. Отако, така в мене біда. Вона, вона лазить.
На, моя дівчинка, на. Сінце, на. Я їй сіно сюди даю, на. Їж, їж. Повертайся трошечки. Утю-тю. Бачите, як вона лягає. Моя красавиця. Не йди туди до їх, не йди, не йди. Не йди, тут будь, тут будь, не йди. Не йди до їх. Подивіться, які в мене рибулечки. Вся ти хамоля. Вся ви хамалі, хамалі. Отакі малюські горошки вже. О, тут мене я пересадила оттуда. Тут шість штучок. Зараз водички дам, все зроблю. Тут позабирала крохи діток від мами та мої лялі. Такі вже великі, хай вже тут годуються. О, подивіться, які вони цікаві. Що таке? Гамати хочемо. То ж є, зерно є, сіно є. Що ще хочуть? Тут мене їх багато. Отакі красавці. О, подивіться. Тут один воно мусить меншенький є. Каліфорнієчка. Отакі панончики всіх сюди кинула. Отакі мої лялечки, мої манясічки. Хамати зараз мама все щось дасть. Морквинки дасть. Отакі мене тут красавці всі. Подивіться, які гарні вже. Ой, там скільки. І та тут, подивіться, що їх. Покидала, ну ще всі не покидала. Зараз покажу. Тут оставила ще чотири штучки, да? Чотири. Тут оставила одного, якийсь він самий меншенький. Хай сидить. І тут ще оставила три. Три, да? О, ще восім штук. А то покидала з цих мамок. Зараз, мої лялечки, я вам дам. Всім дам. О! Тут красунчики, які вже, вже продавати можна повним ходом. Такі малюхики. Ось такі о. Отакі кудлашики, вже видно, де кудлатий. Ти теж будеш білий кудлатий трошки? Один тільки не кудлатий. Два, а то всі кудлаті. Моя дівчинка така маленька, моя ля. Чого така злая? Отакі о пампухи вже в тебе, отакі пампухи вже в тебе. О, так подросли, вже їдять, вже великенькі. Отакі мене кролички. Вам всім до побачення, гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів, щастя, здоров'я. Всім до побачення, мої хороші.